Добрий день, шановні колеги! Раді повідомити вам, що ми започатковуємо нову рубрику під назвою «Маю досвід». Тут колеги-фахівці в різних спеціалізацій з різних куточків нашої країни залюбки поділяться власним досвідом, власними професійними спостереженнями щодо практичного застосування різноманітних методів та препаратів у різних випадках. Зараз, в холодну пору року, доволі часто на прийомі у вас з'являються пацієнти з ознаками ГРВІ. А до різних штамів грипу, що спалахують кілька разів на рік, додався сумнозвісний ковід. Ці нюанси змушують вас все частіше підходити до терапії пацієнтів максимально індивідуально та з поглибленим підходом для обрання терапії, щоб запобігти можливим подальшим ускладненням. Тому сьогодні гість нашої рубрики – лікар-консультант по лабораторній діагностиці медичного центру UBI Антоненко Ірина Володимирівна.
Доброго дня, шановні колеги!
Ірина Володимирівна – лікар з 15-річним досвідом, і вона сьогодні поділиться з нами власними спостереженнями, напрацюваннями та доцільністю застосування певних фармакологічних препаратів на різних етапах захворювання. Правда, Ірина Володимирівна? Отже, почнемо. Так, Ірина Володимирівна, в світлі подій останніх років терапія пацієнтів вимагає комплексного підходу і з урахуванням оцінки загального стану організму пацієнтів. Тому чи є лабораторні аналізи в таких випадках допоміжними? І якщо так, то що є одним з найголовніших маркерів діагностики? Діагностики, перепрошую.
В період підйому сезонних захворювань необхідно наголосити на важливості своєчасної діагностики. Призначаючи лікування, лікар комплексно оцінює загальний стан пацієнта, проводячи клінічне обстеження разом з лабораторними показниками. На сьогоднішній день до такого лабораторного мінімуму ми можемо віднести загальний аналіз крові та СРБ. Загальний аналіз крові є індикатором нашого здоров'я, тому ні для кого не є секретом, що за допомогою загального аналізу крові ми можемо оцінити співвідношення важливих формених елементів крові. І це нам дасть можливість подивитися, що стало саме причиною захворюваності – вірус чи бактерія. Ну і так, звичайно, буде від цього залежати тактика терапії. Одним з важливих показників загального аналізу крові є лейкоцити, які є основним інструментом захисту нашої імунної системи. При відхиленні числового значення лейкоцитів від норми спостерігається присутність патологічного процесу в організмі. Якщо причиною захворюваності є бактерія, тому наша імунна система відповідає підвищенням лейкоцитів. Якщо ми спостерігаємо зниження лейкоцитів, підтверджується вірусна інфекція. Також необхідно наголосити на лейкоцитарній формулі.
Коли ми оцінюємо показники лейкоцитарної формули, бачимо високе співвідношення лімфоцитів, у нас підтверджується вірусна інфекція. Коли навпаки зниження цих імунних клітин, ми можемо підтвердити бактеріальне захворювання. Коли ми не бачимо відхилень від норми, тоді нам на допомогу стане надійний маркер – коефіцієнт співвідношення нейтрофілів до лімфоцитів. Він відноситься до гематологічних індексів і показує відношення кількості нейтрофілів до лімфоцитів. В період діагностики захворювань він нам дасть змогу відслідкувати перебіг захворювання та чи є небезпека в розвитку бактеріального ускладнення. У випадку ускладнення, коли ми не бачимо характерних змін в загальному аналізі крові, а клінічні дані показують погіршення стану, тоді коефіцієнт нейтрофілів до лімфоцитів буде інформаційним методом оцінки.
Ірина Володимирівна, дані співвідношення лейкоцитів і лейкоцитарної формули є показовими для усіх можливих інфекцій, чи все ж таки існують певні винятки?
Звичайно, певні винятки є завжди. Наприклад, до такого винятку ми можемо віднести інфекційний мононуклеоз. Коли ми бачимо підвищення лейкоцитів та підвищення лімфоцитів. І, звичайно, в аналізі повинні обов'язково бути атипові клітини мононуклеари.
Угу, дякую вам величезне. А взагалі, ви казали про комплексну діагностику, і там в цих елементах є такий елемент, як це реактивний білок. Яку взагалі роль він відіграє для оцінки стану організму і про що взагалі може свідчити його рівень?
Це реактивний білок є не менш важливим діагностичним показником, адже він відноситься до білків так званої гострої фази запалення. Підвищення рівня СРБ – це неспецифічна реакція організму на запальні та інфекційні процеси. Це реактивний білок є одним з механізмів гуморального імунітету, того ми можемо його віднести як до неспецифічного діагностичного критерія багатьох хвороб, а також додатковим методом оцінки доцільності застосування антибіотикотерапії і можливої її корекції в динаміці.
Угу, дякую вам. Ірина Володимирівна, чи наявні якісь офіційні підтвердження доцільності застосування препарату Траумель на будь-якому з етапів захворювань?
Для прикладу розглянемо застосування комплексного біореволюційного препарату Траумель С у терапії запального процесу. Як бачимо, при низькій інтенсивності запального процесу корекцію проводимо таблетованою формою Траумель С. При середній інтенсивності запального процесу Траумель С органотропний препарат ін'єкційно. При високій інтенсивності запального процесу терапія за стандартом Траумель С органотропний препарат ін'єкційно.
З власного спостереження можу додати, що Траумель С краще застосовувати з комплексним біорегуляційним препаратом лімфоміозотом, який нормалізує роботу лімфатичної системи та забезпечує детоксикацію організму. Рівень СРБ може досягати дуже високих значень, при успішному лікуванні він знижується вже на 6-10 добу, що дозволяє використовувати цей показник для спостереження за перебігом захворювання та корекції ефективності терапії.
Ірина Володимирівна, дякую вам за таку цікаву інформацію, але все-таки, мабуть, не тільки мені, а й нашим колегам хотілося б дізнатися, чи є якісь певні офіційні підтвердження такої цікавої доволі схеми терапії? Маю на увазі додавання Траумель С відповідно до рівню С-реактивного білку.
Так, клінічно доведено, що застосування Траумелю С дає змогу запобігти зменшенню запального процесу та ймовірним ускладненням при ГРВІ. Даний факт був встановлений в клінічному дослідженні, участь в якому приймали 300 пацієнтів різного віку. Як ми бачимо, ефективність терапії була вищою в групі, що приймала Траумель С. Наявність ускладнень в групі Траумель С лише 10%, так як в стандартній групі 47%. Потреба у застосуванні нестероїдних протизапальних препаратів в групі з Траумелем С 15%, в стандартній групі 64%. Потреба у застосуванні антибіотиків в групі з Траумель С лише 2%, а так як в стандартній групі 33%.
Дякую, Ірина Володимирівна, вам за таку докладну відповідь. Хотіла б дізнатися, чи вважаєте ви доцільним застосування комплексних біорегуляційних препаратів з профілактичною метою?
Я вважаю, що хворобу краще попередити, аніж її лікувати. Тим паче, що доцільність профілактичного застосування комплексних біорегуляційних препаратів, таких як Грип-Хель та Енгістол, які виявляють виражений противірусний ефект та стимулюють вивільнення інтерферону типу першого, було клінічно доведено та опубліковано на всесвітньому інформативному ресурсі PubMed. До речі, є клінічне дослідження, яке було викладене на цьому ж ресурсі, було проведене в Німеччині щодо ефективності препарату Грип-Хель у пацієнтів з симптомами вірусної інфекції, зокрема як лихоманка, головний біль, біль у м'язах, кашель, закладеність носа, біль в горлі в порівнянні зі стандартними методами та препаратами. Хочу зауважити, що при виражених симптомах зручніше застосовувати Грип-Хель ін'єкційно, так як це буде більш ефективніше за рахунок збільшеного потенціювання.
Дякую, Ірина Володимирівна, за таку докладну, цікаву бесіду, за те, що ви нам пояснили чітко, де є місце яких препаратів, те, що справді зробили нам доказовість по, точніше, надали нам доказову базу по багатьом препаратам нашим комплексним біорегуляційним. І хочу підвести для себе певну межу того, що зрозуміла, так, насправді, якщо ми хочемо профілактувати захворювання нашого пацієнта, ми все-таки рекомендуємо йому таблетовані форми препаратів, таких як Енгістол та Грипхель. До речі, колеги, хочу звернути вашу увагу, що на даний момент компанія сформувала таку спарену упаковку, бо ми турбуємося за наших пацієнтів. А якщо уже хвороба прийшла, настала, то в тих випадках все-таки доцільніше застосовувати ін'єкційні форми препаратів.
Так, так.
Правильно, так? Дякую вам, Ірина Володимирівна. Колеги, щиро дякуємо вам за увагу. Дякуємо вам за те, що ви приділили нам свій час, який є на сьогоднішній день дорогоцінним. Якщо у вас виникли запитання на дану тематику, просимо залишати їх в нашій спільноті. І наші фахівці залюбки на них вам нададуть відповідь в максимально короткі терміни. Щиро дякуємо вам. До нових зустрічей!
Дякую.